Один приятель каже другому: у мене така дурна кішка. Чому це? Тому я цілу годину дивився, як вона намагалася зловити міль на стелі. Якби я муську не почав підкидати, вона взагалі б її ніколи не зловила. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. На уроці географії. Діти, сьогодні ми будемо вивчати Америку. Наталочко, іди до дошки та покажи на карті Америку. Дівчинка виходить до дошки та показує на карті Америку. Вчитель. Правильно. А тепер, діти, скажіть, хто відкрив Америку? Діти хором. Наталка. Шерлоку, ви мені ніколи не розповідали, як вам вдалося стати таким чудовим детективом. Бачте, Ватсоне, коли я був маленьким, мої батьки часто переїжджали, але я їх завжди знаходив. Керівник будівельної фірми розмовляє з мером міста. У мене у фірмі чисто випадково є зайвий автомобіль «Мерседес». Ми могли б його вам подарувати. Ні, що ви, я не можу прийняти такі дорогі подарунки. Ну тоді ми його продамо вам за сто євро. Е, у такому разі я куплю два. Одеський дворик, будинок навпроти, по центру вікна, без фіранок вивішені білі жіночі труси. Ізя задумливо. Я таки не розумію, це капітуляція чи запрошення? А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Приходить американець у бар, замовляє кухоль пива. Бармен. Два долари. Завжди ж один долар був. Тепер так, один долар на пиво і один долар на захист чорних. Чоловік, зітхнувши, дістає два долари. Бармен бере і простягає йому один долар решти. Не зрозумів. Пива немає.